ці сьогодні Катя Волкова. На 10-му рядку чарту Єлена Максимова. Дане Берг, дев'ята. На 8-му місці Іван Дорн. Жасмін, сьогодні сьома. Анна Добриднева, шоста. Папейду п'ятий результат. Бумбокс четверті. ті Єліна Князева і Іза Ферер треті. А друге місце у Алсу. Не кожна дівчина може похозивати своїм минулим, тим більш таким яскравим, як у співачок з фабрики. Цікава історія зустрічі красуні з одним чоловіком перетворилась на справжні анекдоти. Поки вони з'ясовували, що до чого чоловіку встиг не лише насолодитись їхніми емоціями, а й стати знаменитим. На першому місці сьогодні група Фабрика. na not при бомбежке Леха, ты как восьмое марта для девчат. По улице пройдешь, и даже кошки Леха во след тебе влюбленные летят. А если ты целуешь, обнимаешь Леха, то звезды развивают ночи и тьму. Ты лучше всех, ты лучше понимаешь, Леха, не говори об этом. Obrigada. З вами прощаюсь на сьогодні. Усе побачимось вже незабаром.